Раз повставали, принесли її на руках, її положили, під голову водичку принесли. Я вам кажу, все до толку було. Так, все, розходимося. Вона каже: "Я рожу". Так, ми що, давай быстро. Хто що, хто рукавиці, хто що мав, хтось капу дав чистеньку, все попідстеляли. І тут чуємо крик. Родилася дівчинка. Всі ура! Хотіла, щоб Лена назвали, забула сказати. Ну, я думаю, ще перезвоню зараз в роддом, що назвала Леночка. О, все, родилася дівчинка, приїхали вже врачі, взяли вже її все. Пуповину одрізали, дівчинку замотали в одіялце, її накрили, винесли, забрали, все, все добренько.
Дуже бистрі, стрімкі роди в нас були, родили дівчинку, <laughs> всім, всім поїздом. Слава Богу, що все добре. Бажаю.
Це вперше в вашій практиці?
Да, це вперше, взагалі, вперше в моїй практиці такий випадок. І в Здолбунові, скільки я пам'ятаю, що такого випадку, ну, всякі були випадки, ну, родили, роди приймали вперше.